Вістерія. Вістерія, гліцинія. Надзвичайно ефектна. Ефектна рослина, надзвичайно. І розмножається от під Одесою знову це. Чотири роки цій вістерії, вона вже величезна. У цьому місці вістерія залізла на дерево, на висоту, на оріх, до чотирьох до п'яти метрів. Бузки. Бузки тут шикарні. Бузки тут шикарні. Цвітуть. Оріхи, мигдалі. Оце біля Одеси для них прекрасні місця. Шовковиці. Мигдаль. Дивіться, який. Всипаний, всипаний. Всипаний і росте гарно дуже. Не знаю, які це гірки, не гірки. Як вмирає дерево. Тут його дзюбали, дзюбали, різали, різали. Воно пускало поросль, бачите, пускало, пускало. І вмерло. Бачите, ця акація бідна перед смертю пустила пару. І вони пахнуть, знаєте, і вони пахнуть. Отак. Отак і Україна вмре, бля. Як ця акація, яку вбили, ця нечисть. І це ніхто не садив. Тут його ще десять років назад не було. А вже є. А як пчоли літають, господі, тут рай прямо. А це, дивіться, груша. Чи яблуня, я вже й не знаю. Яблуня. Яблуня чи груша. Більше на грушу похоже. Нічого тут подібного не було і не садили. Це все виросло, дякувати Богу. Оцього. А за ним було. Бачите, який рай. Це сюжет про павловнії. Дивіться, цим павловніям тридцять років. тридцять років. І все, вони не ростуть, вони вже сухвершині. Це може навіть і більше. тридцять п'ять, може, може навіть і сорок. Ні, ну сорок вряд ли. Ну, десь дев'яностого року. Плюс-мінус.
Вони великі, але хворіють, суховершинять, гарно цвітуть. Ну, такі, от така ділова деревина. Бачите, як вони розмножаються самі. Ось бачите павловні. Все. От вона перший рік наполовину виросла. Ну, на, ну, до, до другого поверху доросла. А далі все, зупинилася і все. І пішла тільки це, по бокам. Оце такі павловні. Біля середини, біля низу вона десь до шістдесяти сантиметрів. Це от китайський женьшень, я не знаю, що це таке. Ну, якесь воно таке. Ото Хаджибей, Хаджибей, а там далі Одеса. Але я це знімаю відео не для того. Подивіться, як цвіте каштан. тридцятого квітня. Цвіт в розпалі тридцятого квітня. Він не сьогодні зацвів, він може неділю назад зацвів. Але як гарно цвіте. Шикарно. Шикарно каштан. І не хворіє, бачите. Як шикарно цвіте каштан біля Одеси. Шикарно. Там Одеса.